І ще раз вітаю, Юлія_ParfuManka. Сьогодні я уїжджаю вже до України, додому. Зараз знаходжусь на автобусній станції Золоті Піски, Болгарія. Так, які поради хочу дати? <laughs> Перше, вчіть хоча б трішечки англійський. Тут багато людей з Румунії, багато з Німеччини, також місцевих і навіть є з Англії. І дуже доречно, якщо ви знаєте англійський, і навіть у кафе, які є і румунські, і болгарські, і німецькі є паби, кафе, ви зможете порозумітися. Тож англійська — це раз. По-друге, тут є зупинка автобусна. Зараз я вам все покажу. Щоб скупитися в супермаркеті, хто їде на курорти, бере тільки сніданки, щоб скупитися, приходьте на цю остановку. Називається вона, не знаю, як називається, Bus Station. Якщо бачите, Golden Sands Bus Station. Це кінцева зупинка автобусів, маршруток, які йдуть до Варни. Сідаєте на 409 автобус. Всередині за 2 леви ви зможете купити білет. Є електронний автомат, який, ну, якби за 2 леви кидаєш монетку, також там, ну, я не пробувала, але, здається, є карткою розрахунок. І от така тут станція. До речі, до готелю, як виявилося, <laughs> я їхала, точніше від нього, тільки що, одну хвилину. Ось Боніточка, мій готель, до якого по цій дороженьки йти лише, мабуть, ну, хвилин до 5. От так. От так, любі друзі. А ще одна порада. Картки. Звичайні, Українського банку. Тут можна ними розраховуватися. Також я робила собі, звичайно, єврокарту. З неї при розрахунку немає проценту за конвертацію. Ну і, в принципі, тут все є. Якщо ви думаєте брати зонтики, матраси, краще цього всього не брати. Сідаєте на цій зупиночці на 409-й трамвай, автобус, точніше автобус, тролейбус, мабуть, гармошечкою. І їдете до Гранд Молу.
Майже всі, хто їздить на цьому автобусі, знає, що таке Grand Mall. Це майже проїжджаєте всю Варну, тобто вона в другій частині Варни від нас. Ну, тож так. Пока.